Прильот був ось. Бачите, у сусідів.
Було зашито.
Що раніше там був прильот на зеленій зоні за забором, а тепер тут во дворі.
Я понял. Дівчата ж вам
Грошова допомога, це хазяїва.
хазяїва.
Ну, хазяїва вийшли. Що, шипить, да? А как там? Там на улицу выход или нет? На улицу? А как это? Как? Ну, а вдруг там есть это? А есть там у вас чем-то?
Навряд ли. Хлопці приїдуть, позашивають вікна вам.
Добре, добре.
Да, там, де є доступ, ви відкриєте, проведете їх, вони зашьють.
Я, бачите, ось, одне вікно, друге.
Угу. Зараз вони збирають матеріал і їдуть до вас, позашивають всім вікна.
Он там, да, з той сторони. Добре, добре. Ну, сейчас я пойду подключу.